Всім привіт! Мене звати Марина, я сексологиня та тренерка зі статевої освіти. Мені задавали питання, з чого почати статеве виховання вдома. Оскільки в нас статевого виховання не було, з нами ніхто не говорив, ми будемо шукати інформацію в літературі. Підготувала вам книжечки тут від 2 рочків і до 12 рочків. Найперше, що у вас повинно бути, ці дві книжки. Юлії Ярмоленко "Малечі про інтимні речі" та "Без маячні про перші місячні". Ось ця книга – це ґрунт, база, основа вашої бібліотеки і вашої статевої освіти дітей, тому що тут ви знайдете відповіді на всі запитання, які задають діти, як з'явилися діти, користуватися засобами гігієни, що відбувається під час сексу, вагітність, близнюки, пологи, ерекція, чи шкідливо торкатися статевих органів, як правильно доглядати за статевими органами, як ходити в громадський туалет, чому ми прикриваємо статеві органи білизною і так далі. Дуже-дуже рекомендую. Ми не даємо всю інформацію відразу, звісно, але ми починаємо від маленького. Ця книжка має бути в доступі до дітей. Ви дивитесь її разом, читаєте, переглядаєте, вони розглядають картинки, чим відрізняються хлопчики від дівчаток. Тому з 2 рочків дуже-дуже рекомендую для хлопців і для дівчаток, і для батьків, тому що вам не потрібно буде вигадувати щось неймовірне на запитання, які зададуть діти.